Околиця Харкова, Інститут фізико-технічний факультет Каразинського університету. Точніше те, що від нього залишилося. Поруч з будівлею інституту проходить дорога з Бєлгорода. Саме нею в лютому дві тисячі двадцять другого рашисти намагалися прорватися до Харкова. Практично під вікнами будівлі був бій. Українські військові двадцять п'ятого лютого окупантів ліквідували. Та протягом наступних місяців повномасштабної війни інститут неодноразово потрапляв під ворожі обстріли.
У мене буквально сльози навертаються на очі, я, мене всього трусить. Бо я сорок років працював на фізико-технічному факультеті. Оце перший поверх – це, власне, моя кафедра матеріалів електробудування і фізичних технологій. Оце за ґратами там високотемпературна лабораторія, стоїть високотемпературне обладнання, коштовні пічі, де ми працювали над нашими високотемпературними матеріалами. Ми розробники багатьох різних захисних покриттів та функціональних матеріалів, металевих, керамічних. От там далі, тільки ми за півроку до війни цієї, до вторгнення, зробили е, з два комп'ютерних класи для наших аспірантів.
Як на першому, так і на інших поверхах науковці втратили дуже багато, зокрема лабораторії, де молоді науковці працювали над своїми дослідженнями.
Ця лабораторія займала її кафедра медичної фізики. Дівчата, які тут працювали, вони займалися дослідженнями наноліків, тобто точковий доставка ліків у пухлини чи кудись іще. Ну, тобто останнє, чим вони займалися, це знаходження способів доставки ліків для лікування хвороби Паркінсона, наприклад. І обладнання, яке тут стояло, воно було придбано не тільки завдяки університету за останні роки, тобто гроші було вкладено сюди досить велика кількість. Вона була заснована буквально з дві тисячі восьмого року, якщо я не помиляюсь, тобто в останні роки. Це не старе радянське обладнання, це сучасне європейське, американське обладнання, яке було куплено за кошти університетів, за кошти міністерських грантів, за кошти міжнародних партнерів.
Головна гордість інституту – дослідження з ядерної фізики. Незважаючи на колосальні руйнування наукової бази, деяке обладнання вціліло. Те, що можна, каразінці вже вивезли. Інше – законсервоване, оскільки транспортувати його не можна. Наприклад, цю установку, де молоді науковці проводили дуже важливі дослідження, зокрема і з ядерним паливом.
Ці дослідження необхідні для правильного оперування ядерних реакторів. Тобто це, по суті, можливості правильної роботи ядерних реакторів.
Якщо цей науковий центр не відновити, кажуть як випускники, так і співробітники вишу, буде велика прогалина у науці.
Наука, вона ну, не то, що досить інерційна, а самі процедури вони інерційні. Якщо ви починаєте дослід зараз, то результати цього досліду і подальше втілення в життя, вони будуть через довгий період. Наприклад, якщо ви зараз почали розробляти якийсь новий сплав, то е, втілення цього сплаву, наприклад, у літак буде через п'ять-десять років. Тому, якщо ми зараз почнемо відновлювати, результати ми отримаємо через декілька років. Якщо ми почнемо відбудовувати це все після перемоги, у нас буде прогалина. Ми втратимо час, ми не зможемо вчити студентів. Ну от куди вони прийдуть? Сюди, у зруйновану будівлю, без опалення, без світла, без оборудовання, яке зараз знищено, пошкоджено.
За попередніми підрахунками спеціалістів, вартість лише однієї реновації будівлі складає щонайменше сімдесят сім мільйонів гривень. Наразі, підкреслюють в інституті, у зв'язку з реаліями, в яких живе Україна, перед науковцями стоять нові задачі.
Раніше ми безпосередньо на «Енергоатом» закупляли паливо в Росії. Тепер нам треба переорієнтовувати всі наші наукоємні ядерні технології на западні, западні зразки. Це і компанія Westinghouse, це і, власно кажучи, малі модульні реактори. І все це, з одного боку, в нас наукова база є, з іншого боку, ми потребуємо розширення цих можливостей. І, власно кажучи, якщо ми не будемо готувати спеціалістів в цій галузі, то в нас будуть великі проблеми з енергетичною безпекою. Лабораторії кафедри матеріалів реакторобудування, і кафедри медичної фізики, там повністю зруйновано обладнання, його взагалі немає як такового. Тобто дуже-дуже серйозні втрати. Ми зараз шукаємо міжнародної підтримки на гранти, які, можливо, будуть залучатися до відновлення. Також нам необхідна і урядова підтримка дуже потужна, тому що ми, окрім того, що ми маємо проблеми з обладнанням, ми також дуже маємо великі проблеми з персоналом. Значить, деякі, ну, якась частка персоналу поїхала за кордон, як ви розумієте. Інша частина перебуває десь в інших областях України. І також дуже значний відток студентів.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Новини Харків.